Сьогодні ми знову маємо нагоду поговорити про важливі речі у програмі «Біблія продовжує говорити». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Багатьох щиро віруючих людей у всі часи цікавило запитання, які закони були скасовані смертю Ісуса Христа на Голгофському хресті. Необхідно сказати, що справді багатьом заповідям Старого Заповіту, які вказували на проведення церемоній, судилося припинити своє існування на хресті, тому що їх призначення було в тому, щоби вказувати на майбутню смерть Ісуса Христа. Проведення подібних церемоній після смерті Христа насправді означало б неприйняття Його смерті. Але закон Божий, виражений в десятьох заповідях, зовсім інший як за своєю значимістю, так і за своїм призначенням. У плани Божі ніколи не входило, щоб настав такий час, коли закон, спрямований проти злодійства, обману, вбивства і так далі, міг бути скасований. Мене часто запитують, якщо ви вшановуєте сьомий день суботу, то чому б вам тоді не приносити ще й жертви? Необхідно сказати, що подібного роду запитання свідчать про неправильне розуміння біблійного вчення. Якщо керуватися подібною логікою, то можна було би задати і таке запитання. Якщо ви збираєтеся вшановувати заповідь, в якій говориться «Не призивай імені Господа Бога твого надаремно», то тоді чому б вам не приносити жертви? Сьогодні в нашій програмі ми звернемо увагу на те, що існує істотна відмінність між церемоніальним законом і десятьма заповідями, внаслідок чого один був скасований на Голгофському хресті, а інший ні. Якщо неупереджено читати Слово Боже, тоді можна зрозуміти, що Старий Завіт включав в себе два закони – закон жертвоприношень, термін дій якого був завершений на хресті, і десять заповідей, закон, який не був скасований. Тоді буде нескладно зрозуміти, чому субота для християн залишається, а ось час приносити жертви вже пройшов.
Читаючи в Новому Завіті про закон, який на хресті був скасований, ми не будемо бентежитися, а раптом мова йде про закон десяти заповідей. Те, що законів було два, з усією очевидністю випливає з наступних місць Святого Письма. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. Коли бо священство зміняється, то з потреби буває переміна й закону. Знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, він із середини взяв його та й прибив його на хресті. Про те, що крім скасованого закону існував і інший закон, який якраз і не був скасований, з усією очевидністю свідчать наступні тексти. Легше небо і земля проминеться, аніж одна риса з закону загине. Тож, чи не нищимо ми закона вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закона. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним усьому стає. Якби не існувало одночасно двох законів, то тоді три перших вірша, наведених з Писання, суперечили би іншим трьом віршам. Істина про співіснування двох законів стає більш зрозуміла, коли ми читаємо дев'ятнадцятий розділ з книги «Вихід» з шістнадцятого вірша. І сталося третього дня, коли ранок настав, і знялися громи та блискавки, і густа хмара над горою, та сильний голос сурми, і затремтів увесь народ, що був у таборі. І вивів Мойсей народ із табору назустріч Богові, і вони стали під горою. А гора Сінай, уся вона димувала через те, що Господь зійшов на неї в вогні. І піднявся дим її, немов дим вапнярки, і сильно затремтіла вся гора. І ось потім народ в тиші, в благоговінні стояв і слухав, і ясно чув голос Божий, що промовляв до них. Господь, звертаючись до народу, сказав: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею, не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей.
Не призивай імені Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме Його імення надаремно. Пам'ятай день суботній, щоби святити його, шість день працюй і роби всю працю свою. А день сьомий – субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці ти, і син твій, та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Шануй свого батька та матір свою, щоби довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво на свого ближнього, не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. У Біблії ці закони називаються десять заповідей. На підтвердження цього ми прочитаємо наступні вірші. І він оголосив перед вами заповіта свого, що наказав вам чинити десять заповідей, і написав їх на двох камінних таблицях. І він написав на тих таблицях, як перше письмо, десять заповідей, що Господь говорив був до вас на горі зсередини огню в день зборів, і Господь дав їх мені. Якщо до перерахованих заповідей додати з Біблії всі інші, то їх вийде значно більше, ніж десять. Слово «десять» вносить обмеження на їх число. Те, що Бог не мав наміру надалі розширювати це число, ми знаходимо в п'ятому розділі книги «Повторення закону». Слова ці Господь промовляв до всього вашого зібрання на горі зсередини огню, хмари та мряки, сильним голосом, і більш не говорив, і написав їх на двох камінних таблицях, і дав їх мені. Якщо сам Бог не збільшував число цих десяти заповідей, то чи може людина збільшувати повноту цього числа, додаючи до них закони про жертвоприношення і річні суботи? Коли Бог сказав сім, Він тим самим обмежив тривалість тижня, і це не може бути змінено. І якщо Бог прорік десять заповідей і більше не говорив, то на якій основі ми можемо заявити, що в законі сотні заповідей? Неможливо, щоби в тижні було вісім днів, а в законі одинадцять заповідей. З того, що Бог сказав десять, виходить, що ніякі інші заповіді до закону вже не можуть бути зараховані.
Після того, як Господь проголосив десять заповідей, Він написав їх на двох скрижалях, стверджуючи цим незмінність його принципів. І дав він Мойсеєві, коли закінчив говорити з ним на Сінайській горі, дві таблиці свідоцтва, таблиці кам'яні, написані Божим перстом. Це той закон, в якому Господь проголосив: «Пам'ятай день суботній, щоби святити його». Те, що смерть Ісуса не применшила жодної заповіді з Декалогу, а також те, що кожен, хто порушує одну із заповідей, стає винним перед Господом, з усією очевидністю підтверджується наступними словами апостола Якова. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним усьому стає. З наступного вірша випливає, що мова йде про закон десяти заповідей. Візьміть свою Біблію і переконайтесь. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також наказав «не вбивай». А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. До цих слів неможливо ставитися легковажно. Коли апостол говорить всього закону, він зовсім не має на увазі п'ять книг Мойсея. Він цитує Декалог. Він проголошує принцип дотримання всього закону. І це той закон, в якому сказано «День сьомий субота Господу Богу твоєму». Апостол Яків навчав тієї істини, що виправдання по вірі не може призводити до порушення закону. В другому розділі він пише: «Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має, чи може спасти його віра? Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь, маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва?» Виходячи з вище наведених текстів, в яких Яків намагався пояснити, що він мав на увазі, кажучи, бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним в усьому стає. Як може чесна людина не погодитися з тим, що апостол Яків боровся з людською впевненістю, що можливо виправдатися ділами?
Він протистояв дуже поширеній і хибній думці, що додержуватись заповідей неможливо, і що вчення про виправдання по вірі дає право порушувати святий Божий закон. В дванадцятому розділі книги Об'явлення дана характеристика Божому останку. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Сам Бог говорить, що його вірні послідовники зберігають його заповіді. А раз так, то не залишається каменя на камені від твердження, що навіть божественної сили недостатньо, щоби хтось із людей спромігся виконувати Божі заповіді. Далі в чотирнадцятому розділі книги Об'явлення сказано наступне. Тут терпеливість святих, що додержують Божі заповіді та Ісусову віру. Такі люди є, інакше Бог не стверджував би цього. Яків називає десять заповідей законом свободи. І цей закон дійсно такий для тих, хто перебуває під керівництвом Святого Духа, бо цей Дух звільняє від схильності до гріха. Цей же закон допомагає людині приборкувати свій тілесний розум, в якому корениться бажання його порушувати. Закон, в якому сказано «день сьомий субота для Господа», є закон свободи для того, хто любить суботу і ті принципи, на яких вона ґрунтується. Але не таким є цей закон для тих, хто не вважає гріхом оскверняти суботу. Такі люди намагаються закон знищити. Насправді їм варто звернутися до Господа в молитві і просити, щоб Він звільнив їх від тілесного нахилу. Апостол Павло в посланні до римлян писав: «Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може». Ми довели, чому увесь десятислівний закон залишається в силі, а також те, що кожен, хто порушує його, хоча б у чомусь одному, винен в усьому. Людина, яка виконує дев'ять із десяти заповідей, не може перебувати у святій гармонії з законом Божим. У нагірній проповіді Ісус проголосив: Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей, та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає та навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. З того, що Ісус виконав закон, зовсім не випливає, що Він поклав йому кінець. Але тим самим Він показав нам приклад того, що його можна виконувати. Точно так Ісус прийшов виповнити всю правду, складова частина якої є хрещення. Хіба Ісус поклав край закону про хрещення? Єдиний шлях виконати святий обов'язок, заснований на любові до Бога і любові до людини, жити відповідно до неї. І якраз саме це і зробив Ісус. Апостол Іван в першому соборному посланні, в другому розділі написав: «А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитися так, як поводився він». Зверніть увагу на те, що говорив апостол Павло про незмінність закону Божого десять заповідей. Ми читаємо про це в третьому розділі послання до римлян. Тож, чи не нищимо ми закона вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закона. Слово Боже говорить, що окрім цього був ще і інший закон. Він не був написаний на кам'яних скрижалях, і місце його було не в ковчезі. Якраз цей закон і був скасований на хресті. Як ми надалі побачимо, саме цей закон і мав на увазі Павло, коли говорив він про Христа. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. Ми розглянемо вчення цього іншого закону, що він включав в себе і чому хрест був завершенням його дії. У книзі «Повторення закону» в четвертому розділі доволі чітко говориться про два закони. «І поприходили ви та й повставали під горою, а гора та горіла огнем аж до самих небес. А при тому була темрява, хмара та мряка, і промовляв Господь до вас із середини огню. Голос слів ви чули, та виду ви не бачили, окрім голосу. І він оголосив перед вами заповіта свого, що наказав вам чинити десять заповідей, і написав їх на двох камінних таблицях».
А мені Господь наказав того часу навчати вас постанов та законів, щоби виконували ви їх у краю, куди ви переходите володіти ним. Ось так виглядали справи. Господь заповідав закон десяти заповідей і написав їх на двох камінних таблицях. Це один закон. У той же самий час він наказав Мойсеєві навчити народ постанов, які і склали ще один закон, як про це говориться в книзі повторення закону у тридцять третьому розділі. Дав Мойсей нам закона. Немає нічого простішого. Господь заповідав закон, і Мойсей заповідав закон. Один плюс один виходить два. Сотні років по тому Господь сказав: «І більше не мандруватиме Ізраїлова нога з цієї землі, яку я дав їхнім батькам, якщо тільки вони будуть пильнувати, робити все так, як наказав я їм, та весь закон, що наказав їм мій раб Мойсей». Тут написано, те, що Мойсей наказав їм, є закон. Ми також читали, що заповіді, які Бог написав на двох таблицях, є закон. Очевидно, що Слово Боже вказує на існування двох різних законів. Вони відрізняються також і тим способом, яким вони були дані Ізраїлю. Один сам Господь особисто проголосив перед народом, а інший він доручив виголосити Мойсеєві. Той закон, який Господь дав особисто, який він своїм перстом написав на кам'яних таблицях, згодом був розміщений в ковчезі. З іншим же законом було дещо інакше. Він був розміщений поруч з ковчегом. Закон, що був даний особисто Богом і написаний ним на камінних скрижалях, має існувати, поки існує небо і земля. Інший же закон був церемоніальний і на хресті був скасований. В посланні до Ефесян в другому розділі апостол Павло написав: «Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати з собою одного нового чоловіка, мир чинивши». Отже, ми бачимо, що законів було два. Тепер давайте розглянемо, що ж включав в себе церемоніальний закон і чому на хресті йому було покладено кінець. Для цього ми звернемося до четвертого розділу книги Левит.
І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, коли хто невмисне згрішить проти якої зо всіх заповідей Господніх, чого не треба чинити, а він учинить проти однієї з них, якщо помазаний священик згрішить на провину народу, то він принесе за гріх свій, що згрішив ним, бичка, молоде з худоби великої, безвадного для Господа на жертву за гріх. І приведе він того бичка до входу скинії заповіту перед Господнє лице, і він покладе свою руку на голову того бичка та й заріже бичка перед Господнім лицем». Який сенс всього цього? Скажімо, людина згрішила і тим накликала на себе смертний вирок. Тварина, зауважте, не грішила. Людина покладала руку на голову тієї тварини, таким чином переносила свою провину на невинну тварину. Потім власноручно вона вбивала її, визнаючи тим, що померти насправді мала вона, людина, хоча вмирала тварина, її заміна. Подібні до цього і наші стосунки з Христом. Ми згрішили, і тому вирок всім один – смерть. Наші гріхи були покладені на Ісуса, і Він помер за нас. Через жертвоприношення людина проявляла свою віру в те, що одного разу Бог пошле Агнця Божого померти за неї. Однак перш ніж настав день, в який помер Христос, людині, яка усвідомила свою провину, належало було принести в жертву тварину, проявляючи тим самим свою віру в те, що Бог пошле Сина свого на смерть замість неї. Але вже на наступний день після смерті Христа жертвоприношення втрачало будь-який сенс, тому що воно було б запереченням смерті Христа. У посланні до євреїв ми з вами читаємо: «І не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення». З часу смерті Христа ми більше не приносимо у жертву тварин. Цьому встановленню, як ми можемо переконатися, на хресті було покладено край. І воно ні в якій мірі не є частиною закону десяти заповідей. Воно було складовою частиною церемоніального закону і було не більше, ніж тінню смерті Агнця Божого. Коли ця подія відбулася, закон про жертвоприношення втратив чинність.
Але не так воно є з суботою. Ми продовжимо дослідження цієї теми в нашій наступній передачі. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди. Зі сторінок цієї чудової книги Біблії Ти нам роз'яснюєш важливі істини. Допоможи, Господи, нам розуміти Твою правду і цінувати Твоєю волею, і виконувати волю Твою у своєму житті. Допоможи, Господи, нашим телеглядачам зрозуміти цю надзвичайно важливу істину, що вони могли виконувати десять заповідей і прославляти Тебе у своєму житті. Благослови нас, Господи, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог бажає, щоб ми мали життєво важливе єднання з Ним, завдяки якому Божий закон, істинний критерій цінностей, буде записаний у нашій свідомості. Нагадую, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Із них ви можете більше дізнатися про Божу волю щодо вас. Вам потрібно лише повідомити нам про своє бажання вивчати Біблію за допомогою даних уроків. Наші контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам рясних Божих благословень у всьому. До побачення!